Ворскляни врешті почали вигравати після п'яти поспіль нічиїх у сезоні. Полтавці тричі перемогли. У восьмому турі проти Донецького олімпіка вони яскравої гри не показали, але очки здобули. Результатом доволі грою доволі Олімпік. дуже здорово грав В центрі поля в пас. Дуже хороша команда. мені дуже подобається. От нам Как бы в плане контроля мяча надо равняться на них. Не можем завязать как вот Олимпик. Они там как-то раз, пас, пас. Вот. А у нас не получается почему-то. Мы, конечно, будем дальше работать и стремиться играть лучше. Конечно, мы понимаем, что это не лучшая наша игра была. Но результат все-таки на первом месте стоял, опять же, сегодня. Від ще однієї нічиєї полтавці врятував узбецький легіонер Турсунов. Пробив упевнено пенальті на 59-й хвилині. А От такої ответственность все равно чуть, -чуть волнение є, потому що 11-метрова, і там вся команда доверила мені бити. І все одно чуть-чуть було, Ну слава Лаху, що забив. І... Якщо у Полтава більш удачная серія, безпрогрешная у нас наоборот, ми не можемо знайти свою гру, как бы формируем, строим команду і достатньо неплохо граємо в останніх матчах, но но теряем очки, не можем дожать, не можем дожать, то есть нет такого еще класса у нас мастерства. Но доволен тем, что у ребят горели глаза на протяжении всего матча, до конца бились. У нас команда э, не такого уровня, чтобы мы играли на классе. Нам, э, у нас не хватает немножко конструктивных действий, у нас не хватает немножко последней передачи, но при том, при всем э, коллективные действия, командные действия, ребят, и заслуга команды, что мы сегодня выиграли. Мы все равно э, благодарны ребятам и что бы кто ни говорил, собаки лают, караван идет. Слід віддати належне донечанам, які до останнього штурмували ворота Олександра Ткаченка і лише у компенсований час створили дві справжні нагоди вдруге відігратись. Проте наші футболісти після гри з жиліною таких помилок не допускають. Ті каторі виходить та даються повністю на полі і не жалеють, як ткагавриться ні себе, ні саперника. Там яка там знаєш у нас короткая, ну ближайше време всі які больні там і. Буде в строї, і буде йти в хорошому стані вже в Одесі. Ворскла вже п'ята в турнірній таблиці і готується до виїзного матчу з одеським чорноморцем.